Привіт-привіт! Давно я не з'являлася в Інстаграм, зараз трішки захворіла і маю час для змонтування відео. Отже, як я роблю манікюр собі самостійно на лівій руці, покажу зараз вам в коротенькому відео. Спершу, що ми робимо, це на апараті викручуємо потрібну кількість обертів. В моєму випадку це 20 тисяч на цьому апараті, після чого переходимо до зняття матеріалу. Як бачите, мої нігтики вже хочуть переоновлення <laughs> якогось, тому що дуже суха шкіра і декуди нам не вистачає паралелей. Але загалом непогана ситуація, <laughs> як іноді буває. Тому переходимо далі, оцінюємо ситуацію, опилюємо довжину, запилюємо поверхню нігтика і швиденько фрезою проходимося, після чого беремо мої улюблені ножиці від Staleks і обрізаємо все. Особисто собі я обрізаю все повністю, навіть бокові, бо дуже сухо, дуже суха погода, дуже загалом дві роботи, які я поєдную, не завжди сприяють зволоженню моїх рук, <laughs> тому виходить ось така ситуація, тому я обрізаю все, але ви так не робіть. Далі ми переходимо до того, що нам потрібно відновити паралель. Паралель я відновлюю, як завжди, своїм улюбленим акригелем. Я працюю саме в цій техніці, мені подобається, що це міцний матеріал, в якому я впевнена, який завжди тримає форму і не ламається. <laughs> Отже, за допомогою акригелю я буду відновлювати ось цей кутик. Це буде акригель від Nail Apex. І я б радила кожному майстру мати хоча б два акригелі в своєму арсеналі, прозорий і нюдовий. Це такі два базові акригелі, які повинні у вас точно бути. Як бачите, у мене вже нафарбовані 4 пальчики. Чому? Тому що цей лак у нас дуже популярний. Це лак Валентина називається. Він дуже популярний у нас. Тому я змушена була, так як клієнт поруч обрав такий лак, <laughs> я змушена була швиденько намалювати собі хоча б 4 нігтики. Отже, після того, як ми виклали матеріал, підсушуємо 10 секунд. Так, піджимаємо арку і досушуємо повністю ще хвилинку або дві, як яка лампа. Отже, далі переходимо до опилу, швиденько опилюємо і далі покриваємо в два шари. Якщо це гель-лак, якщо це база, то один шар вирівнюючий легенький, але в даному випадку це гель-лак, тому два шари.
Отже, перший шар у нас тоненький, який я підводжу кісточкою до кутикули, а вже на другому шарі я використовую лайнер, щоб підвести ближче до кутикули. Забираємо липкість, беремо штамп, беремо улюблену свою пластину. У мене є кілька таких пластин від арт-стемпінгу, дуже класні, дуже якісні. Саме цю пластину мені подарували дівчата, дякую вам. <laughs> І далі переходимо до малюночку, який ви можете обрати, бо тут у нас є з чого обирати. Отже, використовую я білий лак для стемпінгу, після чого штампом переношу на нігтик. Це все дуже швидко відбувається, але коли мене питають, чи я це все вручну вимальовую, так і хочеться сказати, що так. Але ні. Так, далі я покриваю просто топом, топ з липким шаром, і після чого витираю весь стемпінг з нігтика і витираю липкість одразу. І милуємося результатом. Всім гарного дня і вечора!
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.